Мої вітання. В Лісниках з'явився дуже гарний двоповерховий будинок з якісним дизайнерським ремонтом. Ділянка вісім соток, навіс на два автомобілі. Ось тут передбачено місце під зарядку електромобіля. Давайте розпочнемо огляд будинку зсередини, покажемо ремонт і планування. І потім вийдемо у внутрішній двір і скажемо, яка ціна цього будинку. Заходимо з центрального входу. Ліворуч у нас місце, де ми можемо зняти верхній одяг, взуття, вбудовані шафи. Одразу праворуч передбачено місце під котельню. Тут буде пральна машинка, газовий та електрокотли і системи очистки води. Опалюється будинок на першому поверсі за рахунок водяної теплої підлоги. Ось так виглядає наш будинок. Велике вбудоване дзеркало, далі гостьовий санвузол. Тут у нас умивальник і також дзеркало повністю на всю стіну. Душовий блок, віконечко і також у нас ось тут є туалет та гігієнічний душ. Ми проходимо далі і заходимо в великий об'єднаний простір. Це кухня-вітальня, дуже якісний ремонт. Подивіться, які класні фасади на кухні. Це у нас матеріал Савіола, духовка, мікрохвильова піч, індукція, витяжка. Стільниця виконана з цільного керамограніту, також фартух з керамограніту виконаний. Ось тут раковина, посудомийна машинка, холодильник. Тепер давайте вийдемо на терасу. На терасу ми потрапляємо з кухні вітальні. Подивіться, який вид відкривається з тераси нашого будинку. Просто неймовірно. Це село Лісники, п'ятнадцять хвилин на авто від Києва. Новообухівська траса. Вечірня підсвітка на терасі. Ми повертаємось назад до будинку. Далі у нас тут ще великий об'єднаний простір. Це вітальня, м'який диван, два журнальних столики. І ось тут буде місце передбачено під телевізор. Подивіться, який приємний ремонт в таких м'яких пастельних відтінках, пофарбовані стіни, на підлозі керамограніт. Вже є майже вся необхідна вбудована техніка і будинок частково мебльований. Також на першому поверсі є ще гостьова спальна кімната. Вона, до речі, у нас також з власним виходом на терасу. Тому, якщо у вас залишаться гості, наприклад, вони можуть потрапити на терасу і випити чашку ранкової кави. Тут у нас ось таке класне освітлення, дерев'яні двері. І далі ми піднімаємось на другий поверх, покажемо, у нас ще чотири кімнати на другому поверсі. Зараз я вам їх покажу. Класні дерев'яні сходи, подивіться, яка гарна вечірня підсвітка. Ми піднімаємось на другий поверх. І давайте одразу покажемо вам основну спальню. Це господарська спальня. Найбільша кімната в цьому будинку. Площа цієї кімнати більше двадцяти п'яти метрів квадратних. Дивіться, яка є тераса. Давайте ще вийдемо на терасу, покажемо вид з тераси другого поверху. Подивіться, яка краса.
Ось так має вигляд наш будиночок з тераси. Повертаємось до кімнати. Також в цій кімнаті у нас є свій окремий гардероб і свій санвузол. Розпочнемо з гардероба. Ось тут гардеробна. Кондиціонери в кожній кімнаті, санвузол, душовий блок, туалет, полотенце-сушка, дзеркало з підсвіткою і класний великий і саме головне зручний умивальник. Наступна кімната — це може бути дитяча. Вона також має свій вихід на терасу. Ось тут у нас також є тераса. Ми на ній тільки що були. Радіатори і білі пофарбовані стіни. Далі покажу вам кімнату, яка мені дуже подобається. Вона, напевно, може бути гардеробною. Тут є ось таке віконце, одне і друге. Вихід на мансардне приміщення. І ця кімната, дивіться, вона може бути, якщо, наприклад, у вас троє діток і потрібно три спальні дитячих наверху, це може бути третя дитяча спальня, це може бути кабінет з бібліотекою, і це може бути гардеробна, це вже за вашим бажанням. Ця кімната тут є, дуже раціональне планування, тому вибирайте, як вам зручно. І четверта кімната в нашому будинку – це, звісно, спальня. Вона також дуже велика. В ній немає окремих гардеробних і санвузлів, але тут є величезне вікно панорамне, з якого відкривається також класний вид. Зараз тут е, ще будуються сусіди, але вони досить швидко обіцяли завершити будівництво. Кондиціонер і останнє приміщення в цьому будинку на другому поверсі – це санвузол. Тут знаходиться вже ванна. Ось так вона виконана. Душовий блок, ось така шафа, велике вікно, як для ванної, і подвійний умивальник, дзеркало з підсвіткою та туалет. Ну і тепер давайте спустимось вниз, ще разочок пройдемося по нашій кухні-вітальні, вийдемо на терасу, покажу вам будинок, як він виглядає з внутрішнього дворику, і назву, яка на сьогоднішній день вартість цього будинку. Ось така класна кухня. Ми проходимо кухню і виходимо ще раз на терасу. вісім соток, я повторюсь, ділянка. Тут виконаний ландшафтний дизайн, автоматичний полив, рулонний газон, насаджено ось такі туї. Також посаджена ось така класна ялиночка. І ось такий вигляд має наш будинок з внутрішньої частини ділянки. Тепер саме головне, друзі, вартість цього будинку чотириста вісімдесят тисяч доларів. Якщо вам сподобалася ця пропозиція, поставте нам вподобайку та приїжджайте на перегляд. При нагоді хочу нагадати, що у нас є Telegram-канал, на якому ми зібрали ще більше ексклюзивних пропозицій будинків в Києві та в передмісті. Тому, якщо вас зацікавила ця пропозиція або будь-який інший будинок, приїжджайте на перегляд і купуйте будинок вашої мрії. До зустрічі!